Привіт! Хочу розповісти вам про новелу, яку я пройшла зовсім недавно. Називається «Ноти моєї тиші». Розробляли її Moon Fox Team, які також є розробниками, можливо, відомої для вас Tales of Words. Це історія про зв'язок людини і суспільства, чи про його відсутність, чи про сімейний зв'язок, чи про його відсутність, а може все ж про мобільний зв'язок, а може про його відсутність? Чесно кажучи, я вже й сам заплутався, але можете бути певні, тут усе не так просто. І якщо трохи покумекати, думаю, ви зможете помітити деякий зв'язок. Орієнтовний час проходження 10-20 хвилин, хоча мені знадобилося аж цілих 40. Коротко кажучи, ця новела – це розповідь про життя чоловіка, який втратив слух. Особисто мені вона дуже-дуже-дуже сподобалася, тому я рекомендую її пройти абсолютно всім. Вона доступна для скачування тільки на Windows і Linux. Якщо у вас немає можливості її завантажити, то знайте, що найближчим часом я викладу її в себе на каналі. Не знаю, де я залишу посилання для скачування, але подивіться в описі або в коментарях. Десь там точно буде якась інструкція. Можете також надіслати це відео своїм друзям, щоб вони теж дізнавалися про існування таких прекрасних українських розробників і чарівних новел. Дякую!